Вибираєте кондиціонер і не знаєте, яка модель з-поміж багатьох варіантів вам підійде, зараз усе розкажу. Тип компресора. Один із найважливіших пунктів – інверторний чи звичайний компресор. На каналі є окреме відео про переваги інверторного кондиціонера. Обов'язково подивіться. Якщо коротко, то інверторний енергоефективний, тихіше працює, точно підтримує задану температуру і має тривалий термін експлуатації. Хоча енергоспоживання буде різним у режимі охолодження та обігріву. Ключова відмінність у тому, що інверторний кондиціонер може працювати на обігрів при дуже низьких температурах – до мінус п'ятнадцяти чи навіть мінус тридцяти градусів. Але є й недолік. Вартість вища, ніж у звичайних, хоча різниця компенсується меншими витратами на електроенергію. Можна заощадити тридцять-сорок відсотків електроенергії. Звичайний кондиціонер можна вмикати тільки до мінус п'яти-семи градусів. Проте, якщо кондиціонер потрібен тільки для охолодження повітря в спеку, то звичайного вам буде достатньо. Тип кондиціонера. Найпопулярнішими є настінні кондиціонери спліт-системи. Проста спліт-система складається з двох блоків – зовнішнього та внутрішнього, які з'єднуються між собою. Внутрішня частина монтується під стелею і часто біля вікна. Це дозволяє скоротити час та гроші на установку в кілька разів. Зовнішня частина спліт-системи розміщується ззовні. Це добре, бо він гучний і об'ємний. До речі, багато хто думає, що зовнішній блок затягує повітря з вулиці. Але це не так. Він просто охолоджує чи нагріває повітря у кімнаті. У мультиспліт-системі до одного потужного зовнішнього блоку підключається декілька внутрішніх блоків. Мобільні кондиціонери хоч і не потребують монтажу, але вимагають виводу для нагрітого повітря. І про це, до речі, варто подумати до покупки. Потужність. Від правильного вибору потужності кондиціонера залежить ефективність охолодження, робота пристрою та термін його служби. Орієнтовно на десять квадратних метрів площі при висоті стелі до трьох метрів потрібно один кіловат потужності. У технічній документації потужність вказується у британських теплових одиницях на годину. один бі ті ю дорівнює нуль цілих три десятих ват. Це маркування у британських теплових одиницях часто називають просто п'ятірка, сімка, дев'ятка тощо. Наприклад, п'ятірка – це п'ять тисяч бі ті ю. Помножуємо на нуль цілих три та отримуємо тисяча п'ятсот ват або півтора кіловати. Тобто така потужність підійде для приміщення до п'ятнадцяти квадратних метрів. Але, як на мене, легше не рахувати, а запам'ятати, що сімка до двадцяти квадратних метрів, дев'ятка до двадцяти п'яти, а дванадцятка до тридцяти п'яти квадратних метрів. Однак враховувати тільки площу не варто, бо на потужність впливає призначення кімнати, орієнтація за сторонами світу, висота стелі, кількість вікон та дверей, наявність техніки. Наприклад, якщо кімната на південній стороні та ще й з панорамними вікнами, то потрібно додати до розрахунку ще двадцять п'ять-тридцять відсотків потужності.
Тип фреону. Найновіший тип фреону ер тридцять два, який використовується у сучасних кондиціонерах. Він вже майже замінив ер чотириста десять а, тому що відповідає європейським екологічним стандартам, безпечний для людини і має, між іншим, більшу ефективність. Але моделі з фреоном ер чотириста десять а також ще випускаються. Цей фреон теж безпечний для навколишнього середовища і здоров'я людини. У разі розгерметизації холодильного контуру відновити роботу спліт-системи дуже просто. Для цього достатньо провести дозаправку охолоджувача. Основні режими та додаткові функції. Крім охолоджування та обігріву, може бути рециркуляція. Це коли в системі працює тільки вентилятор внутрішнього блоку і просто ганяє повітря в кімнаті по колу, не нагріваючи або охолоджуючи його. Рециркуляцію можна вмикати у період централізованого опалення, щоб розігнати тепле повітря, яке збирається під стелею по всій площі кімнати. Турборежим прискорює процес охолодження чи обігріву за короткий проміжок часу. Автопідтримка температури також зрозуміло. Вибрали двадцять градусів і кондиціонер їх чітко тримає. Нічний режим створює комфортні умови для сну, знижує швидкість і рівень шуму, вимикає дисплей та автоматично підтримує температуру. Осушення або дегідратація потрібна при підвищенні вологості, наприклад, у дощову погоду. Повітря стане трохи холоднішим і сухішим. І нарешті очищення повітря – одна з найбільш популярних опцій. Тут варіантів дуже багато, і у кожній моделі свій набір – від простого грубого очищення до спеціальних фільтрів, які очищують повітря від пилу, пилку та мікроорганізмів. Деякі моделі оснащені вугільними фільтрами, щоб усувати запахи. Але все-таки повноцінні очищувачі повітря із цим завданням справляються ефективніше. Так само і з іонізацією повітря. Розглядайте це більше як бонус до основних функцій. Якщо часто не можете знайти пульт керування або хочете керувати кондиціонером дистанційно зі смартфона чи планшета, обирайте модель з Wi-Fi. Таймер дозволить налаштувати режим роботи за часом. А які функції важливі для вас? Напишіть у коментарях. Захисні функції. Додаткові функції подбають про надійну роботу кондиціонера. Наприклад, захист від перепадів напруги, контроль витоку фреону чи стану фільтрів. Автоматичне розморожування дозволить уникнути обмерзання зовнішнього блоку під час роботи при низьких температурах. А от посилити наш захист допоможе благодійний мерч «Добро несеться, бо ти його несеш». сто відсотків прибутку від продажу COMFY перераховує на фонд «Повернись живим». Це перша благодійна організація в Україні, яка отримала дозвіл на закупівлю та імпорт товарів військового та подвійного призначення. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал COMFY.